Зібралися обговорювати нащо зараз козаки чи про історію Херсона?
Ну да, дійсно, відхилилися від теми.
Просто питань не було, то я так всунувся зі своїм питанням.
А до речі, цікаво, мені було.
Задавайте питання з теми.
Тоді я, можливо, просто уточню те, що вже було озвучено. Чи мають козаки пряме відношення до, скажімо так, існування Херсона?
Так, звичайно.
О, вот, пикинерский полк.
Тобто до офіційної частини, що от карта лягла, і козаки брали в цьому участь, чи до тих процесів, які передували?
І брали, так. І в тих, і в тих. Тому що, по-перше, Олександрівський шанець чомусь у нас завжди писали, що це руська крепость і так далі. Так вона мала російську назву, фортеця Святого Олександра Невського, але будували її козаки Івана Малашевича. А російську назву дали, тому що вони вислуговувалися після Олешківської січі, після того періоду. І, звичайно, що Малашевич прогибався перед тим же Олександром Румянцевим, перед тим же Мініхом і так далі. Але жодного разу не згадується російська залога у Олександрівському шанці, зате двічі згадана козацька. Коли був тут центр паланки Перевізької, було 269 козаків при одному старшині полковому. І пізніше, коли вже центр паланки перенесли в гирло Інгульця, то тут було 100 козаків, які охороняли переправу, що вела на Голу Пристань.
А почему ты, допустим, не упоминаешь, что со времен Миниха все они зачислены в русскую армию и взяты на довольствие?
Ну так, я ж кажу, після 1734 року вони стали частиною російської армії.
И фактически по всем документам они являлись русскими солдатами.
Але не зовсім. Вони на тому самому рівні, на якому були ті самі донці. Навіть чугуївські козаки, чугуївські були ближчі до російських солдатів, ніж запорожці або донці.
Если вот, допустим, сейчас разбирать структуру войска, вот те же самые ногайские казацкие части.
Ну, це вже 1812 рік.
Они впервые были основаны Потемкиным и распущены впервые в 1806 году.
Нагайський.
Распущены по причине того, что им была пошита форма, дано оружие, полностью экипировка вся, к которой до 1806 года они не притронулись. Они не умели даже стрелять из тех ружей.
Просто що, ну, незвично їм було вогнепальна зброя.
И по причине того, когда приехала министерская, скажем так, проверка, они были упразднены. В 1806 году, в первый раз.
Це обичний примір бюрократії. Так само, як на Кубані видавали їм саблі, а вони в них не витягували із ножен. Тобто бюрократія рішила, що треба їм пошити. Їм пошили, а вони їм не треба було. Це просто примір бюрократії.
Ну, в горах вони дійсно, в горах шабля дещо зайва.
Нет, давайте Нагайцева уберем, это все-таки левый берег. Давайте раз Херсон, то все, Нагайцеву
Да, правий — це козацький берег на середину
Нет,
вынесли за скобки.
18 століття.
это все к тому, что те же самые ногайские части официально были записаны в русскую армию, как и те же самые казаки.
Перевізька паланка.
Ні, ну це просто момент, що прийшла нова система, і вона місних жителів записала в свою систему. Ну тут елементарно.
Да, але так чи інакше, на момент Олександрівського шанця це ще землі Запорожжя. Це Перевізька паланка, оцей правий берег між Дніпром і Інгулом.
Територія від Інгула вже Бугогардова йшла, а лівий берег частково Прогноївська паланка.
Ну, начнем
Там, правда, декілька сезонних хуторів і укріплення тільки, і все.
с того земли Запорожья, где по всему Днепру стоят русские укрепленные пункты, которые были поставлены со времен Миниха и до 56-го, а то и до 57-го года там находились русские войска, как бы уже не совсем
В Олександрівському шанці не згадується зовсім російської залоги.
у нас.
Запорозька є.